Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке сидіння для трактора М Т З Беларусь. Це у нас сидіння оригінальне нового зразку. Що вони змінили? Тобто сам підвіс, механізм залишився такий самий, як і на попередніх сидіннях. Тобто регулювання по вазі у нас присутнє, регулювання у нас присутнє вперед-назад, у нас присутнє регулювання нахилу спинки. Подлокітники у нас з'явилися, також вони з регулюванням, тобто по висоті можете відрегулювати. Змінилася у нас подушка сидіння. Ну, мабуть, і попереднього зразку вона підійде, можна буде встановити нижню. А от верхня, бачите, тут уже така бокова підтримка у нас з'явилася і підголовник. Регулювання по висоті тут присутнє, воно там фіксується. Спинка, висота, як і в попередньому сидінні, з високою спинкою. Тобто, ну, давайте так прикинемо з вами висоту. Тобто у нас тут буде спинка, висота її, ну, сорок один сантиметр. Десь так. Так, з підголовником у нас, якщо я його от видвинув, то у нас там п'ятдесят три сантиметри буде. Тобто це от за розмірами, от, якщо пам'ятаєте, у нас було сидіння там виробництва Нідерланди, Ебло. Ну, у нас там двадцять дві з половиною тисячі коштувало. Зараз, на жаль, немає. Там очікуємо, що у постачальника якісь там негаразди. Е, так, по цьому сидінню вартість його складає дев'ятнадцять тисяч гривень. Е, поки що чохлів до нього е, немає. Тобто по комплектуючим пружини, амортизатор тут нічого не змінилося. Нижня подушка сидіння, я вважаю, що підійде попереднього зразку. От верхня тут таке, ну, воно так швидко не зношується. Я вважаю, що щось воно там зміниться і буду комплектуючи, все буде. Е, по матеріалу у нас тут тканина, отакі вставки з тканини, так, і шкірозамінник отакий зі структурою, такий достатньо плотненький, міцненький. Так, що у нас тут позаду? Позаду у нас, бачите, шильди. Тут у нас також наліпки отакі фірмові. Тут у нас ще кишеня є. Ну, щось там покласти, можливо, документи якісь, якісь папери, якщо треба. Друзі, якщо зацікавила дана пропозиція, номер для замовлення ви можете знайти в закріпленому коментарі під відео або е, в описі під відео. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, на все добре.